125 юбілейок Португалії, плюс 87 монет Олександра Геркулано. В хороших станах. Всі монети пронумеровані. Монети цікаві. От є такі монети Зарко. Цікаві монети для колекціонерів. От ще Зарко. От, маю монети в холдерах. Така Зарко. Цікава монета. Ось така цікава монета. 100 ескудо. Монети різні. Нічого не сортував. О, дивіться, в яких в ідеальних станах монети. От є запаковані. Оце є банківські. Значить, Банк Португалії. Просто в дуже добрих станах є монети між ними. Це все банківське.
Деякі юбілейки були прямо запаковані в банківських конвертах Лісабон. От маємо 5 конвертів. Лісабон. Всім дякую за перегляд.